Відповідно до організаційно-штатних змін, які в нас відбулися в Збройних силах, в підрозділах, відділеннях, групах цивільно-військового співробітництва, у нас з'явилися посади офіцерів та штаб-сержантів за напрямком соціальний супровід, на яких покладається завдання по дотриманню рівня соціальної справедливості серед військовослужбовців, супровід поранених військовослужбовців, соціальний супровід родин зниклих безвісти, загиблих, полонених військовослужбовців. Це також супровід діючих військовослужбовців, який полягає в дотримання всіх необхідних соціальних пільг та гарантій. Наприклад, офіцери за напрямком соціального супроводу, вони є комунікаторами між військовою частиною та родинами. Відповідно до різних нормативно-правових документів, взаємодія між частинами та родинами здійснюється через територіальні центри комплектування та соцпідтримки. Відповідно, офіцери за напрямком соціального супроводу допомагають якомога швидше вирішити будь-які нагальні питання стосовно отримання якихось необхідних документів. Рекомендують родинам саме там, от, відповідно до дорожньої карти, куди звертатися у випадку, якщо військовослужбовець отримав поранення або не виходить на зв'язок, у випадку, якщо військовослужбовець зникає безвісти за особливих обставин, якщо військовослужбовець, на превеликий жаль, повертається додому на щиті. Тобто ми являємось тим містком комунікації між родинами, різними державними органами та між різними певними якимись інституціями. Якщо людина е, має високі комунікативні здібності, якщо людина дуже е, різко реагує на зміну ситуації, обстановки, е, це людина, яка має володіти певними знаннями, навичками в області е, юриспруденції, е, соціальної політики. Е, тобто я вважаю, що ці люди вирізняються, і найкраща буде особливість цих офіцерів – це саме компетентність. Наша задача – допомагати людям, підвищувати імідж Збройних сил серед цивільного населення.